З вами я, Dumhars і Возброк. Е, і зараз я збудую хату за п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось домик готовий. Ну, але ще треба його оформити всередині. Це єдине, що ну, залишилось. І так він буде вже повністю готовий для експлуатування. Так, ну, почнемо з першого поверху. Е, ми поділимо кімнату. Ну, припустимо, тут... Тут в них була кухня. Я поняв, там ще був якийсь кабінет мами. Мами свина.
Мама.
Мама свін, папа свін. Джордж свін.
Педро свин.
Педро. І хоча різних. Так, викину квіточку. Ну і тут буде кухня. Ще понакрафтуємо собі березу. О, там одне, один блок. Його і використати можна. Угу. І тут в них якась кухня буде. Кухня. Блін. Вона якась получиться геть мала, ну ладно. Ага. І там на другу треба буде ще якісь сходи придумати. Отак от. І сходи можна реалізувати з, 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 з чогось. Ну, я не знаю. Тут. Угу.
От тут буде верстак із тим. Та ще й поставлю ним невеличкий столик. <laughs> Суки. Ну, то мініатюрна хата получається. Все рівно. От. Брехливий. Не, оце, оце, я думаю, за те, що цей домик нереалістичний в розмірах. Ну, як всередині, так так. Ага, це в них буде зал. Получиться дуже великий зал. Так, типу тут буде диванчик, а тут почнуться сходи. О. М, Типа диванчик буде отакий. Тут, типа, телевізор, о. Отакий. Ну і тут близько це, і там, типа, телек поставлю ще. І сходи наверх реалізую із е, дубу. Дубові сходи якраз буде топові, бо у нас підлога з дубу. Ось дванадцять цих, починаючи із цього місця. <laughs> Казалося, більше влізе. Але ні. Угу. І типа отак. І отак. Ха. Далі оце буде кімната Джорджа і Пепе.
Джорджа і Пепе.
<laughs> Да, так і буде. А тут буде, блін, у нас, у нас буде мінус кабінет у мами. Чисто обокрали кабінет. Тут, типу, якесь було двойне ліжко, тут а, був якийсь ще невеликий шкафчик. А кабінет, <laughs> сука. Це жесть.
Боже, чувак, то ти геній, я тобі так скажу. Я такої в житті хати не... Та ти получше маскринника строїш. Чувак.
Сука.
Тобі кажу. Да, в них такі є кухня. Там папа свій телека дивиться.
Зал. І тут, і тут має бути мамин кабінет і кімната Джорджа і Пепи.
Одна кровать.
Але, але виходить мінус кабінет за те, що немає де поставити.
О.
Стоп. А ні, хоча я придумав. Хоча ні, я не придумав, як можна зробити так. Це вообще ужас. Стоп. Ну. А як? Можна хіба що поміняти якось сходи, тільки як? А, хоча я придумав, якщо зроб... Всьо! Ми нарешті дамо св... мамі свинці власний кабінет. Як і в оригіналі. А то в неї отжали домик, та й все. О! Ляпота. А, так. Догадався нарешті. Ну, ладно, тут буде вікно, треба буде змістити. Мінус два стекла. Ужас. От так от, от так от. І це, і це буде її кабінет. Там, де свинка Пепа поламала комп. Бо натикала стільки тих, короче, мелких, як ж, ну, короче, ти, ти ж бачив ту серію свинки Пепи, коли вона грала в, в комп'ютері і його поламала. Мамин комп. П К, який, який тянув ігри. Курочку. Так, далі. О! Це, типа, столик буде, кам'яний столик. Ой, і тут оце, і тут, типа, вона сидить. М-м-м, а я комп'ютер реалізувати. Ладно, ні. Що, що вона, типа, сидить ось так, щоб її не сліпило. А... О! М-м- Там ще для... От. Воу! Жесть, які класні з цим текстурпаком картинки. Прикольні.
Тільки мені не такі треба. Е, ламайся. Е, вот! Класно. Що я можу сказати? Так, мені треба поставити... Це тугий. О! І тут її комп'ютер. Він, типа, лежить під цим столиком. Або даже, типа... Що було таке похоже на комп'ютер? О, далі не знаю, якийсь треба блок знайти. Ну, коротше, ладно, поки буде отакий комп'ютер. О. І освітлення зроблю своє вже. Ну і все. Сталося лише комнатку того. Е, тих оформити. Мелких. М І типа, вони. Типа, це як буде лежати тумбочка, коротше, а на тумбочці буде телевізор. Телевізор.
Але класно.
Я забувся, які.
Як повністю достроїш, скажеш, я хочу на це подивитися. Це має просто так класно бути.
Ладно. Ні, тільки тут, блін, трохи пуста стіна, ну да, зато там треба потім якийсь вазон поставлю, коротше. Так, тепер треба. Тепер треба реалізувати. Так, яка кровать, по-моєму, синя була зверху в них. Так, тепер треба. Отак. Отак от. Ламаємо оце. Ліжко загороджено. <laughs> Да, на жаль, воно так і є. Неюзабельно тема. Але так і буде. Також мені зараз треба піти, скрафтити ще один сундучок.
Ось. Це буде типа для їхніх іграшок. Іграшок. Ось тут в кутові. І тут. А, і тут у них був шкаф такий. Шкаф можна реалізувати із дверей і так само сундучків. Для цього ми скратимо на full C. У нас є отакі двері. Ми ще скратимо отаких. Два люка. І... Ах, сундучки. Мало місця до них буде. Ну ладно. Е, типа так буде. І виходить, що... Зараз ми йдемо наверх. А, тут факел мішає. Підніму його трохи вище. І ось так от. А також отак і отак. І загалом ми потім. О, блін. Отако. І це зараз буде готовий шкаф. Опа. О! І ми зробили шкаф. Це, типа, шкаф для їхніх речей. Це для цього і о! Кабінет мами свина. Треба ще скрафтити дверей. А то, як на, на Зарванській вулиці не мається бути. Поставимо сюди. Поставили сюди і туди. Все. І тепер можна офіційно сказати, що хата готова. Ой-ой-ой. Десь мене... Ой, блін, немає ст...
О! Та то ляпота. І так ми... І так, я нарешті добудував цей домик. Ух! Я... Я... Я думаю, за це можна сміливо поставити мені лайк. За такі старання. І, бо це було справді важко реалізувати, щоб все воно виглядало більш-менш адекватно. Оскільки там трохи геть не йде все нереалістично. А також сьогодні в моїх планах е, продовжити, ну, ще буде е, почати будувати гільдію, в якій буде куча всяких квестів і цікавого. А.
Давай.
І тепер тут.
Так, давай. Румтур, румтур.
По-перше, по-перше, почнемо із саме першої комнати.
Це що таке?
Кухня!
Це що таке? Кух. Ага.
Кухня.
Все.
На жаль, вона вийшла дуже мала. <laughs> Тут два блока, на що, на що би ходити. Ось це в нас тут е- зал. Зал вийшов дуже малим, із-за того, що прийшлось міняти положення цієї.
О,
Це типа телевізора, ну, типа картинка.
ну.
І тут а, треба буде спати якийсь поставити вазончик. Ну, не знаю який. Ну, потім, потім. Тепер погнали на другий поверх.
Let's go. Мені просто на телек задивився, щось там якась така природа така цікава.
Оце офіс. Це офіс мами Свіна. Ось, оце, оце, коротше, її комп'ютер. Так.
І що ми тут будемо грати? Курочку Коко, чи як там, яка там в них ігра була?
Ти та?
Якусь курку, якусь, якусь курку вічно грали. Ладно.
Що від, що від, що від якої поламався П К. Так, а тут сама главна комната. Ось.
О, це ж кімната Джорджа.
Джорджа і свинки Пепе. Це їхній шкаф.
Та.
Ну, мені забракло дерева. Ну, трохи. Щоб поставити вже там фусунки.
А, Джордж, Джордж знизу спить, точно. Джордж знизу спить. Свинка, свинка.
Да.
Свинка Пепа зверху спить. Зверху спить.
Угу. І це ось. Румтур.
Загалом, хоча справді воно вийшло класно. Тільки поки про... О, о, лише єдине, що пустий трохи зал.
Вот.
Тут треба буде справді що, ну, тут щось додати. Ну, якщо згадаю, потім добавлю. Бо зараз треба буде... Ой, блін. Сам впав і буває. Хоча, може, то і захисного стекла мене так робить тупо дисплей. У мене таке перечуття, бо там навіть коли були кусочки клея по, ну, по сторонах. Після того, як мені його поклеїли. На цьому я закінчу цю серію. І закінченим доміком свинки Пепи,
Свинки Пепе.
який я можу розіграти серед вас, якщо ви захочете грати на нашому сервері.
Що я чужой?
І з вами був Dumhars. І Возброк. І всім пока.